Запрошуємо вас двадцять п'ятого липня на онлайн-презентацію українсько-польської програми підготовки бакалаврів за спеціальністю менеджмент. Це унікальна можливість отримати європейську вищу освіту, не залишаючи України. Навчання відбувається дистанційно, поєднує академічні стандарти України та Польщі, сучасні цифрові технології, міжнародний досвід і, найважливіше, доступне кожному, незалежно від віку, місця проживання та наявності сертифікатів ен ем те. Ми пропонуємо здобути вищу освіту, європейський диплом, визнаний в Україні та е, країнах Європейського Союзу, вивчити польську, англійську мови, розвинути затребувані на ринку праці компетентності і вже під час навчання е, робити впевнені кроки до свого професійного зростання. Е, двадцять п'ятого липня ми розкажемо, як організоване навчання, в чому його інноваційність, які перспективи відкриває перед українською молоддю програма. Не пропустіть, реєстрація за посиланням.